Продовжуємо наш інформаційний вечір. І як я обіцяв ще в 18-й, здається, говоритимемо далі, зокрема, і про обопільні ймовірні удари дронами, як з нашого боку по території РФ, і по важливим мілітарним об'єктам, де виробляються ті ж самі дрони або НПЗ, але так само по спроможностям і можливостям Російської Федерації, тим паче, що РосЗМІ останніми днями розганяють чимало новин щодо такої тематики від там тих самих шахедів і ракет, балістики до Орешника. Про це будемо говорити далі. Але перед цим давайте згадаємо про те, що дрони СБУ вразили ключові оборонні заводи Росії «Базальт» та «Сплав». І це телеканалу «Рада», до речі, підтвердили джерела у спецслужбі. В районі Базальту, що в Московській області, пролунало щонайменше 7 вибухів. Там виготовляють озброєння і боєприпаси для усіх родів військ окупаційної армії. Горів завод «Сплав» у Тулі, єдине підприємство в Росії, яке проєктує і розробляє реактивні системи залпового вогню і патрони. Крім того, у Центрі протидії дезінформації повідомили про удар по конструкторському бюро приладобудування, що спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, включно з протитанковими комплексами, стрілецькою зброєю та бойовими модулями. Ще було влучання у завод оптоволоконних систем у Саранську, уражено два аеродроми ворога, Шайковка у Калузькій області, де базуються Ту-22 і зберігаються ракети, і авіабаза Кубінка в Московській області, там розміщені, зокрема, Су-27 і Міги-29. Просто зараз долучаємо Анатолія Храпчинського. Вітаємо, заступника директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
А якщо ми говоримо про те, що от, зокрема, з переліченого, да, щодо ударів і наших спроможностей по території РФ по різних об'єктах, різного спрямування, і тут, власне, на підтвердження, да, в підтвердження джерел спецслужбі, значить, там пролунало 7 вибухів, там виготовляють озброєння, там знищено такий-то цех чи ангар. Про яку кількість взагалі дронів і спроможностей запускати одночасно, там, скажімо, там, протягом доби з боку України по території РФ нині йдеться?
Давайте зауважимо, подякуємо СБУ за удар по конструкторському бюро, тому що втрата робочої конструкторської документації призводить до зупинки виробництва, і ворог не зможе відновити, наприклад, деякі виробництво деяких деталей. Це дуже важливо. І насправді треба робити і далі це так по ворожих об'єктах, тому що це дозволить зменшити інтенсивність виготовлення деяких деталей і деяких засобів ураження з боку ворога. Знову таки щодо інтенсивності. Тобто ми бачимо за останній час після спаду питань щодо якихось там домовленостей з боку президента Сполучених Штатів, який неодноразово зазначає, що якщо би він був президентом, то цієї війни не було. Ми бачимо більшу активність з нашого боку, яка дозволяє нам приводити до того, що Росія втрачає паритет на відстані до 1000 кілометрів на своїй території. Більше того, ми давайте зауважимо, що Росія перевела свої літаки з стратегічної авіації спочатку з Енгельська до Оленії, зараз з Оленії переводить вже на Білу, тобто за 4000 кілометрів. Про що це каже? Про те, що ми активно прострілюємо велику територію, велику ділянку Російської Федерації. Знов таки тут треба згадати не тільки Енгельс, коли ми влучили по літаках, а й ще коли ми влучили по складах зі озброєнням. Склади ГРАУ, 7 основних складів з ГРАУ, з яких 4 було знищено за рахунок сил оборони і так далі. В принципі, список вже великий. Ми неодноразово влучали по заводу, який займається виробництвом оптоволокна. Тому, в принципі, з нашого боку йде активне бомбардування, точкове бомбардування важливих об'єктів на території Російської Федерації. В умовах того, що зараз Російська Федерація перевела більшість систем протиповітряної оборони ближче до московського регіону, розуміючи, що передбачаючи, як би вони поступили, тобто велике скупчення людей, і вони передбачали би можливість використати свої засоби ураження, але вони розуміють і хочуть захистити зараз московські регіони, підтягують більшість систем протиповітряної оборони. Але при цьому оголяючи основні напрямки свої, де можуть знаходитися важливі для нас об'єкти. Знов таки давайте зауважимо, що Кубінка – це один із аеродромів, який входить до системи, до авіаційної складової протиповітряної оборони. Але незважаючи на те, що Московська область є, по суті, саме найсильно захищеною засобами протиповітряної оборони, там навіть є і системи, які дозволяють перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети, якщо ми кажемо про систему «Амур», яка працює поза атмосферою, то тут згадаємо нещодавні удари, які нам все одно змогли зробити. Тому з нашого боку, я думаю, що це буде лише нарощуватися. Тут треба подякувати нашим українським приватним компаніям, які активно виготовляють різноманітні засоби і де інколи вже їх оприлюднюють на загал для того, щоб побачило суспільство, що все ж таки це не те, що запускає Російська Федерація, а це набагато ширший перелік різноманітних засобів, які дозволяють нам працювати навіть в складних умовах постановки перешкод з боку ворога.
Ну, ви згадали про ці системи ППО, які стягують практично з усієї Росії, оголюючи, так би мовити, важливі стратегічні об'єкти, по яких летять українські дрони. Там цифра називалася, якщо не помиляюсь, 280 систем ППО, які розміщені навколо Москви і в Московській області. І в мене питання, а про який часовий проміжок ми можемо говорити, що наші специ можуть скористатися цим і наносити ще впродовж там певної кількості днів удари по цих важливих об'єктах? Я маю на увазі, коли ці системи після параду будуть повертати на місця.
Я думаю, що у нас точно буде близько місяця, тому що логістична складова доволі складна, і тому тут у нас є доволі непоганий об'єм часу для того, щоб здійснити удари по тих об'єктах, які знаходяться близько до кордонів України.
Так. Дуже важливий момент є в контексті все ж 8-9 травня, в контексті цього параду в Москві, в контексті погроз, які знову ж таки поновилися. Ми не підтвердили перемир'я, яке пропонують росіяни на 3 дні, бо нас це не цікавить в принципі. Нас цікавить 30-денне або ж всеосяжне перемир'я. Відтак телеграм-канали і РосЗМІ продукують знову ж таки погрози в бік і не лише України, до речі, але й європейців, які нас підтримують, щодо того ж самого «Орешника». Наскільки ця загроза може бути ймовірною? Чи є, в принципі, ознаки того, що в бік там Києва або інших міст може полетіти щось серйозне, типу того ж самого «Орешника», який, до речі, вже летів, був випробований по Дніпру минулоріч?
Ну, давайте зауважимо, що Росії не потрібно будь-яких наших дій для того, щоб завдати удару по нам будь-яким озброєнням. Росія і так постійно щоночі запускає по нам велику кількість дронів. Сьогодні удар знов-таки був по Київщині балістикою. Знов-таки шостий масований обстріл Київського регіону відбувається за рахунок балістики. Тому я би не звертав би на увагу на візги російських пропагандистів, тому що вкотре треба не забувати, що Росія воює за доктриною Герасимова, яка передбачає не тільки фізичне і удари по території України, але й ще додатково психологічний тиск і інші інформаційні війни, які можуть призводити до такого ажіотажу в суспільстві.
В будь-якому разі, ну, будь-які такі приготування або ж хоча б наміри, або натяки на те, що вони можуть застосувати щось по столиці, зокрема, щось більш-менш серйозне, це далося б взнаки в контексті там обміну розвідданими, інформацією. Ми пригадуємо, як було це раніше, коли там посольства провідних країн, тих самих Сполучених Штатів Америки, вони так чи інакше були повідомлені, виїжджали, вони були попереджені, а відтак це, можливо, міг би бути сигналом. А от ви згадали про масовані атаки, які відбуваються практично постійно, да, в кожної ночі і по столиці, і по інших містах. А в чому взагалі логіка, на вашу думку, полягає з точки зору росіян, Путіна, його оточення, пропонуючи триденне перемир'я, ніби демонструючи наміри, про які, до речі, говорив буквально от нещодавно Трамп, президент США, що Росія нібито готова там до якихось поступок і пропонує це перемир'я. І в цей же час надсилати там сотні безпілотників і балістику на столицю також.
Ну, Росії не потрібно вірити, вона ніколи не каже правду, постійно бреше, тому тут я би зауважив, що всі спроби отримати якісь там одноденне або триденне перемир'я Росію будуть використовуватися або для усилення своїх позицій, для підсилення там, для довозу певних засобів озброєння, Для того, щоб скористатися нагодою і безпечно доставити на певні ділянки території свої, на тимчасову територію України захоплено, доставити більше озброєння. Тому знов таки я би не брався оцінювати будь-які дії або фрази з боку Російської Федерації. Треба зрозуміти, що ми маємо справу з терористом, тому що навіть наші удари, ми показуємо, як ми б'ємо по території Російської Федерації, це точкові удари по стратегічних об'єктах, на відміну від Російської Федерації, яка щоденно б'є по житлових будинках. Маємо сьогодні наслідки, дві загиблих людини в Києві. Тому тут насправді не треба брати оцінку російських, треба готуватися до будь-чого, але посилювати свої спроможності для того, щоб надавати якісну відсіч Росії.
Що ж, дякую вам. Нам маємо надавати максимальну відсіч Росії, в той же час підтримуючи в першу чергу наших оборонців. Якщо збори оголошуємо, це я до глядачів звертаюся, маєте завжди їх підтримувати і донатити на потреби української армії. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був гостем у цій порі.